Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні у мене відео про подарунок-сюрприз від моєї подруги, яка на даний час живе в Швейцарії в місті Цюріх. Скажу чесно, це відео дубль номер два, тому що перше відео вийшло таким, що мені не сподобалось. Тому я роблю перезйомку. Емоції трошки притихли, я заспокоїлась і хочу вам показати, що мені моя Наталочка прислала. Показую зразу ось такі два моточки пряжі, шикарнючі відтінки, літні. Це стовідсотковий котон, сто відсотків бавовна. В ста грамах двісті шістдесят метрів, рекомендують спиці три-чотири міліметри. У мене два моточка, двісті грамів вистачить на е, якусь кофтинку. Кофтинку, футболочку, маєчку, щось таке. Якщо навіть не вистачить, то в мене є чим додати. У мене є ось такий ніжно-фіолетовий котон українського виробництва. Чом би і ні? Так, і ще ось такі три моточки шкарпеткової пряжі. Ось так називається Made in Italia. Окей, ось такий класний візеруночок. Це, можна сказати, класичний склад, сімдесят п'ять вовна, двадцять п'ять поліамід, в ста грамах чотириста двадцять метрів. Ось така ниточка. В принципі, практично вся шкарпеткова ниточка має такий же склад і такий метраж. Так, із Наталею ми знайомі давно.
Я точно не скажу час, тобто скільки років, але доволі давно ми з нею знайомі. Познайомилися ми на просторах Ютубу, і Наталя вчила мене варити сир. Все починалося з бринзи. Я зараз пам'ятаю три літри брин... молока козячого, козиного, і вона мені розказувала, як зварити бринзу. Тому е, моїм першим вчителем по сироварінню була саме Наталя. І наша дружба зав'язалася на фоні кіз. І дивіться, яку чашечку Наталочка мені прислала. Чашечка така практично на пів літри. Але малюнок, малюнок відсвічується, але ви бачите, що там намальовані кози і дерево. От як мені ось так покажу. Кози, дівчата, кози. Ось така чашка, прям така. Я вже її випробувала. Я вже пила каву із неї. Але на цьому історія кіз мене і Наталі не закінчується. Наталочка прислала мені сир. Ну, ну як без нього? Ну ніяк. Я дуже люблю, коли мені присилають сир із, із різних країн. Я пробувала шведський сир, я пробувала англійський сир. І зараз я спробувала швейцарський сир. Не знаю, чи це правда швейцарський, але я в Наталі не спитала, але я відкрила і я пробувала. Який він пахучий. Пахне він пряженим молоком. Смакота я вам передати не можу. Настільки смачний, ароматний, просто супер. Далі в посилочці був, звичайно, шоколад. Дві шоколадки, одну ми вже практично з'їли. Я вам хочу показати, ось як намальований. Бачите, тут такий а, начинка якась з горіхами. І ось так виглядає в реальності. О, дуже смачна оця начинка. Не знаю, що це таке. Ну, дуже смачно. З горішком, з кавою. Просто вау.
Так, сир, чашка, кава, пряжа є. Далі була ось така сумочка-клатч, гаманець, не знаю. Та-дам! Та-дам! Ось така вмістка сумочка. І всередині, так, відкриваємося. Опа, є. Всередині лежав ось цей браслетик. Хто зі мною давно, той знає, що я люблю такі прикраси у вигляді браслетів. Це така сіточка, а всередині кристали блакитного і білого кольору, а сіточка чорного. Виглядає просто неймовірно гарно. Застібка на магніті. Ось так. Таке собі доповнення одне до одного. Дуже гарна оця, воно наче ткане, наче вишите. Я в цьому не розуміюсь, але колір класний. І прямо, знаєте, як жакард. Ось така краса ще тепер у мене є. І були дві листівочки. Перша листівочка, ось така симпатюлечка в осінніх нотках. Зараз зачитаю, що ж тут Наталочка мені написала. Значить, Наталі, якщо ти це читаєш, значить мій малесенький подаруночок до тебе доїхав. І я безмежно рада. Обіймаю. Наталю, я тебе теж дуже-дуже обіймаю. Я дуже-дуже рада, що цей сюрприз до мене доїхав. І не тільки я рада. І ще ось така листівочка в зимових нотках. Хоча зими ще у нас немає, але і в цій листівочці лежала теж така записочка, де написано: до Різдва ще далеко, але я побачила цю листівку і не змогла втриматись. І веселий смайлик.
Що я можу сказати? У мене була мрія колись, що я отримую водій, водійське посвідчення і поїду до Наталі в гості. Бо вона жила від мене буквально за сто з хвостиком кілометрів. І я справді хотіла цю мрію здійснити. Але склалося, як склалося, і Наталя із сім'єю виїхали у Швейцарію. І я за це дуже рада, що вона наважилась на такий крок. І вони прийняли таке рішення. Тому я дуже рада, що Наталочка і її сім'я в безпеці. Такий подарунок шикарний, подарунок-сюрприз. От реально це було, було сюрпризом, тому що вона ввечері мені написала, що заглянь у додаток нової пошти, чи нема там тобі нічого. Заходжу, а там написано, що мене чекає посилка на новій пошті. І я, звичайно, була дуже здивована. І тоді вона мені сказала, що це вона передала мені посилку, і вже по Україні її переслали новою поштою. Мене емоції переповнювали. Перше відео, яке я зняла, я не могла просто тримати себе в руках, тому що так шкода, що тепер Наталя так далеко, але я вірю в те, що ми зустрінемось, що ми побачимось, неважливо на якій території. Дасть Бог, я до неї доїду. <laughs> Дуже на це надіюся. Але я дуже рада цьому подарунку. Я дуже рада тим позитивним емоціям, які Наталя в мені зараз розбудила. Смачнючий сир, смачнючий шоколад, шикарна чашка, класна пряжа. Звичайно, браслет – це окрема історія. Клатч, листівочки, все з теплом і з радістю і з турботою зібране для мене, моєю подругою. Це просто класно. Дякую Наталі, дякую її родині, що Ми так здружилися і тримаємо дружні стосунки, дружній зв'язок. Хочеться побажати, звичайно, здоров'я їм. Хай все задумане збувається, хай все буде в них добре. Щоб були тільки позитивні емоції, щоб не було ніяких негараздів, щоб все складалося якнайкраще. А вам, мої друзі, хто додивився це відео, теж бажаю всім здоров'я, благополуччя, бережіть себе і своїх рідних. На цьому я буду закруглятися. Всім гарного дня, чудового настрою. Всім пока-пока.